Доброго дня, панове. Як бачите, на сервері знову ніч, і ми з вами намагаємося щось робити. Ну, насправді, чому я зайшов на сервер? З тієї причини, бачите, з'явився гравець. Це новий гравець. Хто це такий, я теж не знаю. Тому що будемо, мабуть, будемо пробувати щось робити разом. Якщо пам'ятаєте, я трішки заблукав у цій локації, тому зараз будемо намагатися знайти, відповідно, нашу печеру. Я всім нагадую, ми останні кілька днів шукали з вами метал, і це вдалося зробити. Як бачите, гравець зі мною вітається, це добре. Це означає, що, можливо, сьогодні буде якийсь коп. Тому, що зараз будемо робити? Ну, поки що я не знаю, поки що будемо шукати мою стару шахту. Як бачите, я поки що не знаю, де це, де я насправді знаходжуся. Я трішки тут заблукав, як я вже казав. Тому все ж таки треба спробувати знайти вхід у стару шахту. Тут таке цікаве місце, як бачите, тут сніг. Ось, як бачите, така цікава локація. Ось, насправді я не впевнений, що вдасться знайти шахту, проте я все ж таки надіюсь, що вдасться це зробити, тому що все ж таки, ну, я насправді планував просто цю шахту закласти назад каменем. Тому що поки що, як пам'ятаєте, там просто яма, яка особливо нікому не потрібна. Так, де це? Так, бачите, уже у грі, як бачите, світанок, тому намагаємося все ж таки. Зараз будемо шукати нашу шахту, де вона насправді знаходиться. А чому гравець на такій великій висоті? Я, ну, не знаю, чому він на такій великій висоті. Це дивно виглядає насправді. Дивно. Це, ну гаразд. Раз. Ну, я бачив у грі вже не раз гравці роблять такі високі шпилі, і це дивно виглядає насправді. Ну, нічого. Ось, тому що чекаємо, поки розвиднеться. Ну, я бачу, там насправді, що наче як у нас діло до світанку. Якесь таке було таке цікаве зарево, можливо, це ще не світанок, можливо. Тому що, як бачите, у мене немає годинника, тому я точно знаю, який час. Але де наш місяць? Давайте пошукаємо місяць. Так, місяць, як бачите, я. А вон, як бачите, місяць, тобто ще насправді доволі багато часу треба чекати. Ще не світанок, ще, мабуть, години дві, так би мовити. І тому будемо чекати, поки розсвітнеться, тому що, як бачите, ну, дуже важко зорієнтуватися. Тут, як бачите, травичка і є трішки снігу. Що це таке місце? Ну, таке місце, я якось, пам'ятаєте, сюди телепортнувся.
І насправді не впевнений, де я конкретно знаходжуся, але як бачите, у мене в інвентарі вже є, як бачите, залізна руда. Тобто саме те, що ми з вами шукали, я знайшов. Тобто лишилось тільки повернутися додому і, відповідно, скрафтити відро. Я ще нагадаю, у нашій основній локації ми з вами, відповідно, маємо скрафтити відро для того, щоб полагодити, відповідно, пристань для мого катерочка, тому що я зіпсував, так мовити, кілька джерел, і після цього у нас, відповідно, з'явилася така дивна течія під хатою, що не те, щоб дуже добре, тому очевидно, що треба щось з цим робити. Так, тому що, ну, я думаю, що гравець Rayyan чимось сильно зайнятий, тому що, як бачите, більше він нічого не написав, ну добре, тобто, я все ж таки надіюся, що вдасться пограти з кимось в коопі, поки що це відбувається доволі рідко, проте надіюсь, що все ж таки це буде відбуватися частіше. Ви знаєте, в мене така цікава думка, а давайте в цій локації просто будуватися. Яка отак. Ну, насправді треба спочатку знайти своє старе місце і там, відповідно, зробити те, що потрібно. Поки що, як бачите, я чекаю з вами світанку і зараз будемо шукати нашу шахту. Це насправді важливо. Так. Тому що, як бачите, поки що... Так, де наш місяць? Я знову його загубив. Де наш місяць? Видремось нагору. Так, де, відповідно, у нас місяць? Ось. Ну, ось там, як бачите, якесь таке цікаве зарево. Я думаю, що це все ж таки діло світанку йде. І ми з вами не просто так чекаємо. Так, ну що ж. Де наше сонечко? Поки що, як бачите, темно. Давайте знову на іншу сторону перейдемо. Дуже-дуже темно. Так. Ну, шахта там, я знаю, що підсвічується. Так, тут вже з'явився якийсь моб. Так, я його добре не бачу. Так, щось мене, мабуть, кидає, і я цього не бачу. Тому що я думаю, що варто... О, як бачите, вже світанок тихенько настає. Усім доброго ранку, відповідно. Бачите, таке гарне місце. Якісь такі цікаві скелі і сніг. Я, на жаль, не бачу, що конкретно пан Rayyan, що робить Rayyan, я не бачу конкретно, що він там робить, тому що через туман, відповідно. Ось. Тому що давайте все ж таки шукати нашу шахту. Як бачите, сонечко вже сходить тихенько.
Так, щось таке мигнуло цікаве, якісь такі дивні артефакти. Це називається фрізи. О, тому що, давайте шукати нашу шахту, відповідно. Так, там ще, як бачите, внизу ось таке цікаве озеро є. Але, як бачите, дуже-дуже високо. А давайте підемо подивимося, що там насправді внизу робиться. Так, тут, як бачите, мабуть, не вдасться туди спуститися. Місце дуже-дуже гарне, як бачите. Дуже гарне місце, насправді. Так, а де ж наша шахта? Давайте спробуємо її знайти. Так, ну що ж. Як бачите, тут ми також з вами були. Ух ти, йолки-палки, туди краще далі не ходити, не надо. Так, ну що ж. Давайте шукати шахту. Тут ми також з вами були вже. О, я знайшов шахту. Бачите, отам факел світиться. Це наша шахта точно. Можете мене питати, я знайшов нашу шахту. Тому що, давайте туди спустимося. Так, як ми сюди залізли? Так. Так, відповідно, давайте туди спускатися. Це точно наша шахта. Так, ось той сніг, що ми всі бачили відповідно, на обкладинці відео. Це саме це місце. Відповідно, ось наша шахта, відповідно, тобто ми її знайшли. З чим я вас, відповідно, вітаю. Так, давайте подивимося, що це за таке цікаве озеро. Як ви пам'ятаєте, в одному з наших відео ми з вами шукали, відповідно, тобто садили водорості, як бачите, тут вони також є. Ну, цьому не будемо зупинятися, нам потрібно, відповідно, дерево, для того, щоб, відповідно, плавити каміння. Дерево, як бачите, я не бачу поки що. А ви бачите дерево?
Так, шукаємо дерево, тому що нам потрібно, відповідно, вирощувати дерево, а також нам потрібні харчі. Я надіюсь, що це ніякий не острів. Тому що з острова потрібно буде добиратися. Так, гравець Rayyan, як бачите, вийшов з гри. Ну і я за ним, відповідно.